Друзі, два лікаря, гінеколог і е, лор, <laughs> гарненько ввечері посиділи, випили по сто грам, цілу ніч бухали, сиділи, на ранок же ж треба вести прийом. До гінеколога ціла черга стоїть, знаєте, на весь коридор, а до лора нема нікого. Та й лор каже: "Слухай, давай я тобі поможу, ти мені розкажеш, що там треба робити, як вести прийом. Та й знову, каже, похмелимося підем". Ну, то йому трошки об'яснив цьому лору, що до чого. Коротше, заходить до нього перша пацієнтка. Він каже: "Роздягайтесь", каже, "лягайте". Починає там огляд, та й, знаєте, по привичці каже: "Скажіть, а вона: що, що, а, то я не до вас". Далі каже: "Скажіть, е, а вона знов: що, що, та, та, то я не до вас". Далі каже: "Скажіть, о", вона каже: "Що ви кажете, лікар?" "Та то я не до вас". Жіночка бігом встала, скочила, вділася, труси вділа, вділа спідницю та й втікла. Лікар думає: дивна жінка. Сидить, сидить, чекає наступну пацієнтку, щось ніхто не заходить. Але ж він пам'ятає, що був цілий коридор людей на прийом. Він виглядає з кабінета, нікого нема, геть пусті лавочки, коридор взагалі порожній. Він питає санітарочку, яка там підлогу миє: "Чуєте, — каже, — а де всі дівчата ділись, які були до гінеколога на прийом?" Та каже: "Знаєте, від вас вибігла жінка і сказала: дівчата, тут такий лікар, він, каже, не огляд веде, а вчить, каже, піську балакати. Уявляєте, що вона може розказати, <laughs> коли стане гарно говорити?"